Запрошуємо вас поринути у чарівний світ легенди, пов'язаної з красою та ніжністю перших квітів весни. Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви мене впізнали. Я Флора, принцеса країни рослин. Ранньою весною на відкритих місцях та проталинах, де сніг встиг розтанути, з'являються перші квіти. Це проліски. А чи знаєте ви, чому вони так називаються? Так, правильно, рости проліски починають ще й під снігом і з'являються на початку весни. Не боїться пролісок ані холоду, ні морозів, ні сильного вітру. Ось такий загартований. А ще його називають вісником весни. Хто побачить його блакитні або білі квіточки, розуміє, що прийшла весна. Послухайте красиву легенду про пролісок. Ця історія трапилась наприкінці зими. Льодова крига ще вкривала землю снігом, порошила хурделиця, аж ось серед галявини прокинувся паросток, ніжне листя потягнулось до неба. Ти куди? Зима навкруги! Злякався світлячок, який зимував, звернувшись в корінчиках квіточки. Всі квіти ще сплять, куди ти? Всі сплять, а я буду першим, вимовила невгамовна квітка. Я першим можу побачити сонечко, це так радісно. Схилилася над квіткою калинонька і промовила до нього лагідно. Не бійся, я чула від старого дуба, що коли прокидається перша квітка, неодмінно приходить весна і зігріває землю своїм теплом. А я не знаю, що таке весна. Що це таке? Запитала смілива квіточка. Весна – це коли навкруги тане сніг і перетворюється у гомінку річку, зажурчав сріблястий струмочок. Це коли небо перетворюється на барвисту ковдру і палає кольорами, усміхнулася веселка. Весна – це коли навкруги всім весело, загомоніли дзвіночки. Це коли земля зігрівається веселими промінчиками, відгукнулося у небі веселе сонечко. Весна – це коли танцює в лісі весняночка і співає голосно подоляночка.
Це нове життя, усміхнулися квіточки. А хто ж тоді я? Спитала квітка. А тебе будуть звати Пролісок. Віднині ти перша квітонька, яка розквітає напередодні весни. Ти передвісник пробудження природи від зимового сну. Там, де з'являється пролісок, там завжди буде гомоніти радість, спів, тепло і розквітати нове життя. Так, наприкінці зими з'являються з-під снігу голубенькі та білі квіточки, які сповіщають про наближення весни. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!